Всі з вас сто відсотків бачили цього мільярдера, який їде в тачці, всім улибається, сонечко світить і так далі. Більше мільйона підписників, просто якісь нереальні охвати на кожному відео, але ви дивитесь не на ті цифри, ребят. На початку дві тисячі двадцятого року був зареєстрований його аккаунт, і на сьогоднішній день він зробив п'ять тисяч вісімсот тридцять дві публікації. Це приблизно чотири публікації в день, і це тільки в ленті. Я не полінився і відлистав його аккаунт вниз. І що ви думаєте, він робив чотири роки назад? Да, він знімав такі самі відео з тачки, і вони набирали вісімсот переглядів. Чувак не закинув, продовжив знімати, і тільки через п'ять тисяч спроб, <laughs> через п'ять тисяч викладених відео в нього щось почало залітати. А як ви ведете інсту? Виклали два відео в місяць, вони не залетіли, ви пішли в депресію, бо ви не стали популярні. Come on! Тільки систематичність може привести вас до результату.